Крошка. Тих котиків продає моя свекровь. Сфінксів, тому хто любить сфінксів, можете звертатись. Зараз, здається, є 4 кошенятки. Сьогодні готую фаршировані голубці з галі балуваної. І відразу засмажку взяли. Такий на сьогодні буде раціон. Покажу вам, як я засолюю червону рибу так, щоб вона була пружна, мала гарний колір і не псувалась. Я завжди солю з горілкою. Чому? По-перше, це своєрідна дезінфекція. По-друге, зберігається структура і вона залишається щільною і не розповзається. І колір. Горілка допомагає зберегти натуральний відтінок. На кілограм філе, тут у мене 1 кілограм, нам треба 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки солі і 30 мл горілки. Спочатку беремо горілку, наливаємо зверху на один шматочок, потім на інший. Я просто зроблю спочатку на один, потім на інший, щоб було зручніше, щоб вона гарніше приготувалась. Щоб зробити все максимально рівномірно на один шматочок і на інший. Так, спочатку горілка. Дивіться, спочатку буде один шматочок, і це буде 1 столова ложка. Потім буде інший. Тепер сюди додаємо 1 столову ложку солі, і це все треба гарно-гарно втирати з обох боків. Риба буде відразу пускати сік, це абсолютно нормально. Ось так гарно-гарно розтираю. Один шматочок. Сюди зараз додаю так само 1 столову ложку цукру. І так само гарно це все розтираємо.
Ось, і тепер цей шматочок я відразу кладу в приготовлений судочок. Беремо наступний шматок, знову горілка спочатку. Саме звичайна, проста горілка. Ось так виливаю вже залишки, розтираємо. Я вже пробувала готувати без горілки, вона повністю втрачає колір, і вона починає розлазитись. І коли я спробувала приготувати з горілкою, я зрозуміла, що це найкращий рецепт. Тому дуже рекомендую. Знову столова ложка солі. Гарно це все розтираємо. Зараз, до речі, в Сільпо я не знаю, до якого числа, але знижка на ось таке філе червоної риби. Ми заплатили за 1 кілограм 500 гривень. Так, і цукор. Гарно це все розтираємо. І я рекомендую саме, коли зі шкіркою риба. Звісно, можна і без. Але потім набагато зручніше її різати, як на мене, коли вона зі шкіркою. Ось так гарно це все розтираємо. Забираємо всі-всі залишки і кладу в судок. І ці всі залишки можна також сюди додати, в інший судочок. Ось таких два судочки у нас вийшло. Зараз накриваю це все кришкою і ставлю в холодильник на добу. Доби максимально достатньо, щоб вже смакувати цю рибу. Тобто ми зможемо її їсти або завтра ввечері, але, скоріше за все, це буде післязавтра зранку, бо зазвичай це риба для сніданків. І ми обов'язково скуштуємо і поріжемо її разом з вами. Зберігай це відео, максимально простий, легкий, класний рецепт саме з горілкою.
Будемо з Денисом вечеряти. Ячка, я стушила філе і овочі. І ще сьогодні приїжджають батьки Дениса з Євою, і їм така сама їжа теж приготовлена.
Розкажи, чи я снюся тобі ночами, розкажи, чи у тебе там падає сніг, ця розлука залишила болісні шрами, ця розлука снігами нам впала до ніг. Я кохаю тебе і без тебе не можу, я чекаю тебе і ночами не сплю, наші фото дивлюся, так душу відводжу, коли сильно болить у вині, біль топлю.
Це маска.
Подивись, як міняються пазли весною, подивись, як журба поміж трав зацвіла. Жаль, що ти тепер з іншим, а не зі мною. Жаль, не виростуть більше два білих крила. Я кохаю тебе.
Тепер так і залишаємо. Тепер так і залишаємо цей шар маски на обличчя, вона сама впітається. Забула слово українською мовою в обличчя. Єва заїхала на вечерю. Їж. <laughs> А Денис поки поїхав допомогти батькам розгрузити речі. Попробуй хоча б м'яско, кашку. Чи смачно тобі буде взагалі? Пробуй. Смачно чи ні? Ти що, не хочеш їсти? Це кашка. Ячка. М'яско і помідорчик.
Ой, привет, Мадонна.
Ну, хай стає.
Она меня любит.
Угу.
Чуть.
В принципе, для этого зеркало нормально. Нормально. Для других зеркал будет вообще один.
Чуть-чуть. Куди ти? Ого, нічого собі.